Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в Чернівецькій області, село Мамаївці. Це перед в'їздом в місто Чернівці. Ми запускаємо п'ятипостовий миючий автокомплекс самообслуговування.
Ідея відкрити мийку самообслуговування нам прийшла завдяки нашому товаришу, сусіду, який відкрив АЗС. Це виходить, да, що це є взаємодоповнюючий бізнес, і ми розраховуємо на те, що ми зробили правильним чином.
Даний автокомплекс почав будуватися ще в довоєнний час. Потім війна, звичайно, внесла свої корективи, але власник вирішив не заморожувати будівництво та довести його до кінця.
Ми довго вагалися і, скажімо так, що спілкувалися з різними людьми, і вони нам не настільки змогли правильно донести інформацію на рахунок оцих певних питань, в яких ми не є компетентні.
На даному об'єкті LuxWash виконував технічний нагляд по будівельній частині та постачання металоконструкцій та обладнання.
Ми звернулися в LuxWash, і вони, будучи професіоналами своєї справи, нам донесли інформацію правильно, вірно, оскільки ми не є усвідомлені в цій галузі, і, скажімо так, що ми задоволені їхньою роботою.
Даний об'єкт розташований у передмісті Чернівців, на самому в'їзді.
Локація нашої мийки – це є Мамаївська траса, вона є досить заповнена, трафік хороший. Ми раді будемо бачити наших клієнтів на нашій мийці LuxWash, будемо старатися їм надати якомога кращі послуги.
І не забувайте, що мийок багато, а LuxWash один.